Кохання під обстрілами та у полоні. Історія звільненої з російської неволі бойової медикині та військового з «Азовсталі» стала основою для книги «Приречені на любов».
Побудована на прототипі долі Галини Федишин, яка родом з Івано-Франківської області. Вона пробула 2 роки в полоні, був її коханий 2 роки в полоні, але вони не лише не втратили людську гідність, вони повернулися з такими ж сильними особистостями і зберегли своє кохання.
Автор Фідель Сухоніс вважає, що сьогодні завдання творчих людей займатися героїзацією військових.
Ті, хто сьогодні нас захищають, мають ті ж слабкості, мають ті ж емоції, мають ті ж сподівання, які мають усі наші звичайні люди. І тим більш важливий їх героїзм, тим більш важлива їх, ну я б сказав би, роль в цьому житті.
Микола Цоколенко став прототипом одного із героїв книги та про свою роль дізнався вже після виходу повісті.
Сама маленька, невеличка така, щоб показати, що є життя. Вважаю, як і освіта, так і культура повинна нестися, якщо не першими, то другими за перемогою.
На презентацію книги прийшов волонтер з Маріуполя, який був комендантом трьох великих бомбосховищ. Там рятувались близько 6 тисяч людей.
Мабуть, якщо б не було такого, ну, сострадання та якогось такого чоловіколюбія, якщо так скажемо, ми б не мали би змогу так гуртуватися, допомагати один одному. Ось і є це любов. Це не якийсь там прояв там, з букетом цвітів чи там, з дорогим парфумом. Ні. Це трішки не більше, коли ти ризикуєш собою ну, задля того, щоб інші вижили.
Серед гостей на презентації був поліцейський з Маріуполя. Валентин є на кадрах оскароносної стрічки «20 днів у Маріуполі» та на фото Євгенія Малолетки. Чоловік медійність не любить, але вважає розповсюдження інформації важливим.
Дуже важливо про це розказувати, тому що люди, якщо візьмемо Дніпро, вони якось від цього відійшли. Тобто війна десь на сході, вона їх не стосується, але я можу сказати, що вона стосується всіх. Це потрібно пам'ятати кожному.
Наразі надруковано 1000 примірників книги «Приречені на любов». Купити її можна через соцмережі, особисто у автора. Анастасія Якубовська, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.